Привіт, українці! Вчора я знімав відео, в котрому чітко пояснив, кому ж продовжили легальне перебування до 4 березня 2024 року. І в цій категорії я включив тих громадян, у котрих легальне перебування закінчилося після 24 лютого 2022 року. Тобто, у кого закінчився безвіз, робоча віза чи карта тимчасового побиту, то ці громадяни отримали можливість перебувати легально до 4 березня 2024 року. Також ті громадяни, котрі є водіями-міжнародниками, отримають право відкривати польську робочу візу на території Польщі. І зробити вони це зможуть, як було і раніше, у воєводи. Тобто в уженді воєводському воєвода зможе вклеїти тимчасову візу, яка буде не довшою, ніж один рік, і в свою чергу кожен водій-міжнародник зможе легально працювати по території Шенгенської зони, тобто по території Європейського Союзу також. І звісно ж, друзі, що ж буде з тими громадянами, котрі перебували в Польщі до 24 лютого 2022 року та у котрих закінчилося легальне перебування до 2022 року 24 лютого. Тобто ті громадяни, котрі перебували на спеціальних продовженнях відносно стану загрози епідемії коронавірусу. Так от, друзі, з цієї інформації, яку я зрозумів, із сайту, посилання на який я залишу в описі до цього відео, і, звісно ж, це державний сайт, який нещодавно розробили для українців та всіх інших іноземців на декількох мовах. На жаль, ця стаття поки що на польській тільки існує, у зв'язку з тим, напевно, що вона є досить нова, тому що лише нещодавно президент Польщі Анджей Дуда підписав уставу відносно легального продовження перебування для українців, які евакуювалися від війни в Україні. І отож, друзі, якщо у вас закінчилася віза, безвіз, карта побиту до 24 лютого 2022 року, то тут чітко пояснюється, для того, щоб вам продовжити легальне перебування, у вас є лише три способи. Перший, друзі, це подання на карту тимчасового побиту на території Польщі, якщо у вас є підстава. Друге, друзі, ви можете також зробити робочу візу в Україні. І, звісно ж, третій, друзі, уже варіант – це те, що якщо у вас є в наявності біометричний паспорт, то ви можете виїхати в Україну, перечекати коридор 90 днів і повертатися вже сюди по біометричному паспорту. Також хочу, друзі, зазначити, що не факт, що ви отримаєте статус УКР, тому що це все буде залежати від працівника уженду міста чи гміни, чи воєвудського, а саме там, де ви будете просити статус тимчасового захисту, так званий УКР. І звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що безвіз має таку штуку, що він рахується 90 через 90. Тобто 90 днів ви можете перебувати на території Шенгенської зони і 90 днів на території України ви повинні робити перерву або ж в тій країні, яка не належить до Шенгенської зони. Також, друзі, ще залишається і досі незрозумілим те питання, що якщо ви приїдете зараз на даний момент до Польщі по безвізу, тобто по біометричному паспорту, ви не зробите статус УКР, бо він дозволяється, зробити його можна лише до 30 днів від моменту перетину кордону. Що з такими громадянами буде, котрі не отримують статус УКР? Чи будуть вони трактуватися як до 4 березня матимуть можливість перебувати, чи просто у них буде депортація? Все це вже, друзі, ми не дізнаємося невдовзі, тому що чим більше часу проходить, тим більше прикордонники будуть знати цієї інформації. І, звісно ж, в ужендах воєвудських. Але насамперед нам потрібно буде звертатися до прикордонної служби Польщі, так званої Страж Гранічної, якщо польською говорити, тому що саме вони відповідають за перетин кордону, за депортації, і, звісно ж, тільки вони нададуть точну відповідь. Тому чекаємо, допоки буде опублікована вже інформація на сайті Стражі Гранічної. Друзі, якщо я в чомусь помилився, я прошу вас написати в коментарях, що вам залишається незрозумілим, і на основі ваших коментарів та ваших стверджень я буду робити наступні відео. Пам'ятайте, друзі, що я не є працівником Уженду Воєвудського чи Страж Гранічної. Я збираю інформацію, аналізую її разом зі своєю командою та пояснюю вам. І, звісно ж, ви берете її до уваги або ж аналізуєте цю всю інформацію самі. Ще раз підкреслюю, що посилання на офіційну інформацію я залишу в описі до цього відео. Це є державний сайт gov.pl, на якому все чітко пояснено. І звісно ж, друзі, для того, щоб не пропускати наступні випуски та такі корисні відео, я сподіваюся, що вони корисні. Якщо це так, напишіть, будь ласка, корисне 2023 в коментарях. І звісно ж, так я зрозумію, що ви додивилися це відео. Таке довге відео до кінця. Але я старався коротко та чітко пояснити. Ну і звісно ж, якщо вас цікавить допомога в оформленні карти побиту на території Малопольського воєводства, тобто повний супровід, а не ви купите карту побиту в когось, тобто вам треба працювати, мати бізнес або ж мати високу кваліфікацію, і вам наша команда допоможе в супроводі повністю від А до Я, якщо у вас, наприклад, немає часу самостійно цим займатися. Ну і звісно ж, всі контакти в описі під цим відео. І ще користуючись нагодою, якщо ви шукаєте роботу водієм таксі в Кракові, то на новому автомобілі, якщо у вас є бажання їздити, ви також знайдете в описі до цього відео номер телефону, за яким ви можете сконтактуватися та віднайти собі роботу. На сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, ця інформація вам допоможе. Підписуйтесь на канал, діліться з іншими і побачимося вже в наступному випуску.